Здорово.
Здорово, що новий мотоцикл, да?
Ну да, тільки купив. Що, як тобі?
Та ну нахуй.
Що що?
Там прикольний?
Ага.
Я... А чого та ручка не крутиться? Це, це Китай, Китай, Китай. Боже, блядь, Китай. Чел. Нормально. Пиздец, тросик порваний. Чел.
То сцеплення.
Хуйню купив, нахуй. Я хуєю. Чо тебе вихлопна, блядь, тут? А ну.
Дивись на фару, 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 фара, двійка нова, тільки, тільки, от тільки вийшло.
Куда? На му...
На подіум.
Ага. Пиздец, блядь, что тут? Па- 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 Палка, блядь.
Так має бути, ну, щоб, ну, ветки.
А.
Що то було? Капнуло, що дощ падає.
Там дощ, дощ. Вже, походу, темно вечір. Завтра сонце буде.
Але не чуєш, не, не цикай нічого, добре?
О, блядь! О, блядь! Не цикаю, хорошо, базару ноль. А що там? Яка їбана трубка? Я, блядь, нахуй. Китай, Китай.
Що що, файний, да?
Кажу, піздатий. Я в ахуї, єбать мод.
Тож так думаю. Я так його хотів давно. Мені ще в магазині казав, саме ліпше.
Ммм, самий хуйня. Я хуєю. Ну, видно, видно зразу, що якийсь ахуєнний мотоцикл Китай. Ну. Ніхуя тут дирка, блядь.
триста казали, їде.
триста, да? Що, реально?
В натурі?
Коні в сраку грає? І триста їде?
Да, да, да.
Ніхуя. Моднявий, моднявий. Дзеркало. Ну, бля. Охуєнні. От піздаті. От реально піз...
Да, я...
От, блядь.
Реально?
От я де, де, де не бачив такої хуйні, ще точно не бачив.
Блін, реально мені аж... Пі... Що?
Чуєш? Ка вони норм... ну, зеленчать більше, блядь, ніж твої сидушки.
Так вона ще не свіжа.
Значить, що?
Вона ще не свіжа.
Правильно. Який ахуєнний мотоцикл кові.
А чу, я там чув, що той... Казали, що кові японців їбе, то правда? Ну, ти ж розбираєшся, я знаю.
Та, та, та.
Та?
Та.
Хуї.
Було вчора. Вроді. Коли ти китайць ремонті був. О, потеки, ебать, сальником пизда.
На, бля...
Я в ахуе.
Натурі? Натурі?
Пиздец, ба... блядь, чел, ну вези назад ремонт. Тільки з ремонту забрав, блядь.
Ладно. Ладно, ті, дякую, я додому поїхав.
Та ну.
Та.
У меня полнейшая капараша, нахуй, я в ахуе.
Що ти мені тут нацикав? Що тоді, давай я їду.
Давай, давай, давай. Завтра в ремонті.